Реєстрація земельних ділянок відтепер відбувається по-новому. З першого січня поточного року чинне земельне законодавство України зазнало змін. Процес реєстрації поділили між двома відомствами. Спершу необхідно прийти до Держреєстру прав на нерухоме майно, потім до Державного земельного кадастру, в якому земельні ділянки реєструються як об'єкти права.
Процедура регистрации земельных участков и получения гос- э, документов на право собственности происходит два этапа. Первый этап э, – землеустроительный гражданин или юр, там, физлицо обращается в землеустроительную организацию, э, заказывает соответствующие док- документы, после чего э, обращается, если там никаких нет проблем, в отдел земельных ресурсов, и в течение четырнадцати дней этот участок должны зарегистрировать. На сегодняшний день э, от граждан поступило э, двадцать пять тысяч сто восемьдесят два э, заявления о регистрации земельных участков. На сегодняшний день зарегистрировано двадцать пять тысяч э, шестьдесят шесть участков. Э, Одновременно же поступило заявление на э, двадцать три тысячи семьсот восемьдесят шесть выписок из э, государственного земельного кадастра и на двадцать три тысячи семьсот шестьдесят четыре уже выданы. То есть девяносто шесть, девяносто девять и шесть десятых процента отработаны и выданы эти участки гражданам.
На законодавчому рівні визначені основні принципи функціонування єдиної системи земельно-кадастрової інформації. Врегульовані питання розмежування земель державної та комунальної власності, спрощена реєстрація та посвідчення прав власності на землю. Одне з основних досягнень – публічна кадастрова карта України. Кожен користувач інтернету може отримати до неї доступ і таким чином контролювати власні земельні права.
Ми поступово доповнюємо карту інформацію про ділянки, які набули того чи іншого статусу до дві тисячі четвертого року, тобто до того моменту, коли був прийнят закон про реєстрацію прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Там усе прозоро, відкрито, доступно по кожній конкретній ділянці. <clears throat> Від цілого, цільового коду призначення до форми власності і кадастрового номеру. Тобто кожен громадянин за бажанням має, має право, має змогу і доступ до вказаної публічної карти. З іншого боку, громадянин через кадастрову карту може контролювати правовий статус власної земельної ділянки. Як то, якщо хтось знайде помилку, є зворотній зв'язок, через який зареєстру-, ну, можна зареєструватись на сайті, і кожен може написати конкретні зауваження. Фахівці обробляють інформацію і негайно виправляють вказані неточності.
З реєстрацією варто поспішити, аби уникнути неприємних земельних суперечок. Цілком можливо, що сусід, який перший піде до реєстру, заявить права на суміжну ділянку. Тож важливо завчасно підтвердити своє право на землю.
Хочу просто обратиться к гражданам, у кого есть какая-то документация не по регистрации земельных участков, Незамедлительно надо обратиться в районные отделы, и вас там с распростертыми руками примут и выполнят все работы по регистрации ваших э, земельных участков. Э, Это сейчас находится на жесточайшем контроле. Если какие-то заминки, приемная тридцать один тридцать один ноль четыре, можно прямо набирать на приемную, будет мгновенная реакция.
До речі, поквапитися радять не тільки рядовим громадянам, що володіють земельними ділянками. Визначити свої кордони варто і дитсадкам, школам та лікарням. Таким чином, вже дуже скоро сформується абсолютно точна кадастрова карта, що значно полегшить вирішення будь-яких земельних суперечок. Управління Держземагенства у Херсоні працює в районі тролейбусного депо по вулиці сорок років жовтня, сто тридцять шість А. Звертатися можна у робочі дні з восьмої ранку до п'ятої вечора.